Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас.
Помазується раб Божий Віталій елеем радования во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во исцеление души и тела, слышание веры. Руце Твои сотвористе мя и создасте мя, во еже ходити по стопам заповедей Твоих. Я беру хрестити, а ви туди дасте патичку парненьку, а святити посередині так, так, наші руки, добре? Крижом. Крещається раб Божий Віталій.
К нему не приближаться.
Во имя Отца
Моя от скорби одержащия мя, радости моя, избави мя от обидящих
и Сына
Люблю тя и наставлю тя на путь сей,
и Святаго Духа.
Тя очи мои, не будете яко конь и мест.
Аминь. Облачається раб Божий Віталій в ризу правди во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Ризу мне подай светлу, одеяйся светлом, яко ризою, многомилостиве Христе Боже наш, Благословен еси, Господи Боже, Вседержителю, Источниче благих, Солнце правды, возсиявый сущим во тьме, и свет спасения Единороднаго Твоего Сына и Бога нашего, и даровавый нам недостойным блаженное очищение во святей воде и божественное освящение, животворящем помазании, Иже и ныне благоволивый паки родити раба Твоего новопресвященнаго. Печать дара Духа Святаго. Кажите аминь. Аминь. Печать дара Духа Святаго. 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 Аминь. Печать дара Духа Святаго.
Серед ласки і тепла починається надія, серед квітів і дерев виростатиме дитя, ясне сонце дасть йому мужності і сили, синє небо подарує віру й почуття.
Засміялися оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас.
Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.
Хай дзвінкий дитячий сміх увірветься в ваші душі, хай симфонія любові в душах тих луна, лиш тоді найбільшим святом стане день грядущий, лиш тоді у кожнім серці цвістиме весна. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз. Відчинилося життя для маленької людини, їй тепер належить сонце, небо і земля. Небо і земля.